На науково-виробничому підприємстві «Промекс» з жахом згадують про візити УБОЗівців. Усе через тиск з боку силовиків. Люди кажуть, у їх офісі проводилися обшуки, а міліція вилучала документацію та комп'ютерну техніку. Мовляв, у дві тисячі восьмому році підприємство нібито незаконно присвоїло бюджетні кошти.
Вот главный у них довод, что предприятие в две тысячи восьмом году незаконно одержало с бюджета двести двадцать две тысячи девятьсот три гривны, що є особливо великим розміром. Откуда у них такие сведения, непонятно. В две тысячи восьмом году предприятие получало там порядка ста сорока тысяч возврата эн дэ эс, но это было после таких проверок, которые проводили городская, налоговая, областная. Эти все выводы надуманы и безосновательны.
На підприємстві кажуть, подібний обшук відбувається не вперше, і тоді його так само проводили працівники Житомирського УБОЗу.
Ну, тогда эти господа, которые проводили обыск, вели себя более <clears throat> раскрепощенно, скажем так. Искали печати липовых предпри-, предприятий, какие-то штампы, какие-то бланки несуществующие. Ничего этого у нас нет, потому что предприятие действует двадцать два года, и мы являемся <clears throat> законопослушным предприятием.
Самотужки протистояти силовикам працівники не можуть, тож за справедливістю звернулися до голови облдержадміністрації. Губернатор розповів, що звернення ще не бачив, втім постійно отримує скарги на УБОЗівців від підприємців.
На зустрічі з підприємцями мені вже, ну, неодноразово я чув про наїзди, про економічний терор щодо бізнесу. І тут е, засвідчуються одні й ті самі люди. Це е, управління е, по боротьбі з економічною, управління по боротьбі з організованою злочинністю, е, управління Ем Ве Ес в області. Е, тому, звичайно, от найближчим часом я хотів би почути звіт взагалі, ну, і ті сигнали від підприємців свідчать про те, що там хтось не на своєму місці працює.
У міліції переконують, діяли виключно в рамках закону, а повторно проводили обшук, бо з першого разу не знайшли документів, необхідних для слідства.
Дійсно, в прошлому році проводився обшук, вилучалась документація, комп'ютерна техніка. Однак оригінали податкових, податкових декларацій з податку на додану вартість вилученими не були. В зв'язку з цим виникла необхідність, вважаючи те, що вони могли бути службовими особами П П «Промекс» приховані, повторно провести обшук.
Оригінали цих е, податкових декларацій з податку на додану вартість були знайдені, вилучені. На даний час проводиться бухгалтерська експертиза. По її результатам закінчено, в принципі, квітень-травень провадження буде е, прийнято законне рішення.
У міліції пояснюють, у разі, якщо вина підприємців буде доведена, їм загрожує покарання від семи до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Втім, на підприємстві переконані, жодних протизаконних дій не вчиняли.